Казала, розміра S, M, L. Тож замовляйте, пишіть, ми проконсультуємо вас вже в Директі щодо цін і щодо складників і замірів. Подивіться, я показувала вам поло футболку <laughs> пов'язано, пошито, зв'язану з італійської нитки. Вона чуть прозора, але на базовий чорний бюст буде дуже круто. Я міряла на себе, на мій 56-й хорошо, але якби я була чуть-чуть вужча в талії. Тобто тут він виглядає об'ємно, гарно, але мені прямо впритик в талії, тож можу на себе зорієнтуватися. Ну, хто носить 54-й, просто бомба-ракета. Так, далі. Це в нас прийшли. Взагалі розмір написано S, M, L. Ну, один розмір S-L. Так, все. Це в нас прийшла моделька ось ця. Чотири штучки всього прийшло, і на тому будемо завершувати нашу розпаковку. Підписуйтесь на мене, будь ласка, я щодня роблю розпаковки, що приходить в магазин. І сьогодні у нас ще будуть теж розпаковки, теж прийде нам новий одяг.